Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, нарешті хороші новини з нашого уряду. І вони стосуються пенсіонерів, яким заблокували виплати, заблокували пенсії у січні місяці. Після публічного скандалу, після розголосу, як у нас все буває, лише після таких гучних подій щось у нас змінюється на краще. Отож, людям вирішили поновити виплати, але їм потрібно подати одну заяву. Без цієї довідки пенсійні виплати будуть обмежені, тому дали людям час до 1 квітня, тим, хто це ще не зробив, подати, написати ось цю заяву. В цьому випуску назву всі способи, якими можна подати цю заяву, і, відповідно, не перейматися про свої виплати. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 113 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Тож, друзі, сталося те, про що попереджали наприкінці минулого року. Тисячі, сотні тисяч українських пенсіонерів не отримали за січень своїх пенсій. Про це стало відомо на початку лютого. Люди почали масово звертатися до пенсійного фонду, а також до нашого омбудсмена, тобто людини, яка захищає права українців, Дмитра Лубінця. Він, своєю чергою, повідомив, що дійсно така ситуація мала місце, і через бюрократичні процедури сотні тисяч українців залишилися без своїх виплат. Але цю ситуацію досить оперативно виправили. Тож, взагалі, чому людям заблокували пенсії сотням тисяч громадян? Тому що вони не пройшли ідентифікацію. Хто мав пройти ідентифікацію? Це люди, які виїхали з України, тобто отримали статус тимчасового захисту за кордоном, а також це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Також тим заблокували виплати, хто виїхав з тимчасово окупованих територій і проживає на підконтрольній Україні території. Але Пенсійний фонд про це не знає. І людям потрібно було ідентифікувати свою особу, тобто підтвердити до кінця минулого 25-го року. Більшість це зробила, але не всі. І тому виникла дуже велика проблема, і пенсійний фонд зіткнувся з тим, що люди масово зверталися за роз'ясненням і з вимогами поновити свої виплати. Цитую Лубінця, нашого омбудсмена. Разом із командою ми напрацювали подання на ім'я міністра соціальної політики з вимогою внести зміну в процедуру ідентифікації. Держава в першу чергу зобов'язана використати всі наявні ресурси, а не перекладати відповідальність на людей, що, власне, і було зроблено. Саме після публічної реакції, звернень людей і моєї вимоги виплати пенсії, Внутрішньо переміщеним особам були розблоковані. Ми вкотре показали, що можемо дуже швидко усувати проблеми, які нам періодично підкидає уряд. Міністерство заявляло, що проблеми не існує, що 337 тисяч людей, які залишилися без пенсії, це не так вже й багато. Ну, справді, так і говорили. Але чомусь після публічної реакції, звернень людей і моєї вимоги виплати ВПО були розблоковані. А зустріч зі мною міністр соціальної політики скасував, але вимоги виконав. Дякую всім, хто писав, ділився історіями, не мовчав. Ваші голоси змусили систему рухатися. Питання лише одне: чому для поновлення законних пенсій людям потрібен публічний скандал? Але сотні тисяч українців залишилися без пенсії не лише тому, що вони не ідентифікувалися. Пенсійний фонд поставив ще одну таку цікаву вимогу, ну як цікаву, таку жорстку, що вони повинні подати заяву про неотримання російської пенсії. Так ось, що нам повідомили у Мінсоці, безпосередньо наш очільник Міністерства соціальної політики Денис Улютін. А уряд ухвалив рішення, яке дозволяє відновити та до квітня продовжити виплату пенсії пенсіонерам, які з об'єктивних причин не встигли вчасно подати повідомлення до пенсійного фонду про неотримання виплат від Російської Федерації. За цей час потрібно подати відповідну заяву, щоб виплати і надалі не зупинялись, тобто до 1 квітня. Ми врахували реальні обставини, в яких опинилися пенсіонери, це складні умови, життя на окупованих територіях або вимушений переїзд. Наше завдання, щоб люди не втрачали пенсії через формальні причини. Тобто бюрократія у нас всюди процвітає, ну, на жаль. А для пенсіонерів, які пройшли фізичну ідентифікацію у період з початку минулого року, тобто з 1 січня 2025 року і до 1 лютого 2026 року, строк подання повідомлення подовжено до 1 квітня 2026 року. Увесь цей час пенсії виплачуватимуть у повному обсязі. Люди не залишаться без доходу під час складної зими та зможуть спокійно завершити всі процедури. Фонд діяв за законом, але на практиці ми побачили багато бар'єрів та бюрократії, через які люди не встигли своєчасно пройти ідентифікацію. А ми це розуміємо, тому саме спільно з пенсійним фондом працюємо над кожним таким випадком, допомагаємо людям пройти ідентифікацію та відновлюємо виплати. А разом із громадськими організаціями працюємо над змінами до підзаконних актів, щоб у майбутньому прибрати бюрократію під час проходження ідентифікації. Друзі, хто ще не пройшов ідентифікацію, я, мабуть, останній раз, коли залишаю в описі під цим відео всі посилання, як це можна зробити. Оберіть доступний для себе спосіб. Якщо немає змоги звернутися безпосередньо особисто з документами до пенсійного фонду, можна ідентифікуватись, підтвердити свою особу у віддаленому режимі. Тепер, що стосується ось цієї довідки, ось цієї заяви про неотримання російської пенсії.
Є варіанти, як її подати, ось цю заяву. Тобто онлайн ви заходите в свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Ну, це найкращий спосіб, якщо у вас є доступ до інтернету. Ви обираєте в своєму кабінеті, просто в галочку ставите позначку, що не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Другий варіант подати таку заяву – це під час спілкування з представником, співробітником Пенсійного фонду. Тобто ви подаєте заяву на відеоідентифікацію, співробітник Пенсійного фонду з вами зв'язується і, відповідно, ви під час розмови повідомляєте, що не отримуєте російської пенсії. Особисто шляхом подання у сервісному центрі Пенсійного фонду. Ну, найкращий спосіб, але багатьом він недоступний, особливо тим, хто знаходиться за кордоном. Тобто подаєте заяву у довільній формі, пишете, що не отримуєте виплат від Росії. Також можна подати цю заяву про неотримання російської пенсії поштовим відправленням з оголошеною цінністю. Тобто поштою особа, яка тимчасово перебуває за кордоном, подає на адресу територіального органу Пенсійного фонду, де вона перебуває на обліку як одержувач пенсії, надсилає повідомлення про неотримання, неодержання виплат від Росії. У довільній формі пишете заяву разом із посвідченням про перебування в живих. Тобто ви ідентифікуєте свою особу, а також подаєте заяву, що не отримуєте пенсії з Російської Федерації. Тобто, дивіться, якщо ви ідентифікувалися до 1 лютого, але не подали ось цю заяву про неотримання російської пенсії, вам потрібно це зробити, подати цю заяву до 1 квітня, одним із цих способів. Також залишу посилання на ці способи, щоб ви могли ознайомитися детально і пройти цю нескладну насправді процедуру. Якщо ви не ідентифікувалися, проходите ідентифікацію, подаєте цю заяву, пенсії будуть відновлені, навіть якщо ви це зробите після 1 лютого. Виплатять і за січень, і за лютий, і надалі будуть надавати виплату. Просто ось така процедура, яку вимагають. Тобто ось така вимога Пенсійного фонду. І щоб не залишитися без своїх зароблених грошей, проходимо ідентифікацію і пишемо заяву про неотримання російської пенсії. Друзі, продовжую слідкувати за змінами у нашому з вами українському житті, зокрема за змінами у пенсійному законодавстві. Багато українських пенсіонерів, мільйони очікують на індексацію пенсії, яка відбудеться з 1 березня. Відповідно, наприкінці лютого буде оприлюднено коефіцієнт ось цієї самої індексації. Звичайно, як тільки ці зміни будуть оприлюднені, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де є значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.